Привіт, друзі! Вас вітає програма «Віконечко» та її ведучі Яна.
Та Костянтин. Минулий тиждень був насиченим на події та нові знайомства. Навіть не знаю, з чого ж нам розпочати.
Яна, давай запросимо наших теледрузів на день народження.
На день народження Палацу дітей та юнацтва?
Так, якому вже вісімдесят років.
Привітати ювіляра ходила наша колега Христина.
Так, я думаю, що наші теледрузі не будуть проти.
Вітаю, теледрузі! Ви, мабуть, запитаєте, чому я знаходжусь на центральній площі міста, а не у палаці дітей та юнацтва, як сказали мої колеги. Все тому, що сьогодні на нас чекає незвичайний день народження. Свій ювілей Вінницький міський палац дітей та юнацтва вирішив відсвяткувати по-особливому, справжнім святом дитинства, адже саме діти надихають педагогічний колектив рухатися вперед. Заклад не запрошував мешканців міста на день відкритих дверей, а зі своєю дружньою родиною прийшов на Майдан Незалежності, де показав різноманіття палацового життя. Назвати яке нудним та одноманітним язик не повертається.
Стіни палацу не можуть е, охопити всіх дітей е, нашого міста. Через те ми вирішили це зробити на самій прекрасній площі нашого міста і запросили сюди е, усіх школярів е, Вінниці для того, щоб відсвяткувати вісімдесятирічну річницю нашого палацу. На цій чудовій площі е, представлене дитяче містечко. Дитяче містечко сьогодні презентує різноманітні гуртки палацу, різні напрямки роботи палацу. Тут працюють і майстер-класи відділу декоративно-прикладного мистецтва, і показові виступи спортсменів, і е, ігрова розважальна програма для дітей, і конкурси, і розваги, і виставки наших вихованців палацу. Таке велике свято для всіх вінничан.
За вісімдесятилітню історію Палац дітей та юнацтва став одним із найкращих та найбільших позашкільних закладів. На сьогодні в ньому працює понад шістдесят видів гуртків різних напрямків, має філії у найвіддаленіших школах міста. Намагаючись задовольнити смаки найвибагливіших учнів, колектив постійно відкриває нові секції.
У нас є е, Декілька таких напрямків спортивної, спортивно-оздоровчої роботи в відділі. Це напрямок плавання, стрільба кульової, напрямок допризивної підготовки. Ми відкрили новий напрямок «Юний захисник» і рукопашного бою в цьому навчальному році. Це пов'язано з тим, з тією ситуацією, яка склалась в країні, з тим пов'язано з тим, що молодих хлопців необхідно готувати до Збройних сил, необхідно їх загартовувати фізично, морально, психологічно. Тому от ми відкрили такі два досить цікавих напрямки. На цей навчальний рік в нашому відділі займається близько тисячі триста сорок шість дітей різного віку. Це діти шкільного віку, як правило. От вони займаються, у нас працюють, басейн, наприклад, працює в дві зміни з семи ранку до дев'яти вечора. Інші гуртки також працюють дві зміни, щоб дітям було зручно відвідувати гуртки після навчання школи чи до навчання в школі.
Занимаюсь для себя, там, для спорта, так что здоровье было крепче. Ну, для, думаю, для будущей профессии моей тоже понадобится этот спорт.
Ну, а яка має бути майбутня професія?
Ну, профессия охранник, телохранитель, я думаю, понадобится эта профессия. Я думаю, лучше заниматься спортом, чем употреблять наркотики, курить, пить. Ну, все же это лучше, здоровье и крепче будешь. Я желаю хороших учеников, терпения им, и самое главное, здоровья, чтобы были крепкие. Все было хорошо.
Для тих, хто полюбляє фантазувати та вигадувати, ліпити, клеїти та вирізати, варто придивитися до декоративно-прикладного напрямку. Тут хлопці та дівчата пізнають світ кераміки, фітодизайну, моди. Кожне заняття – це мандрівка у казковий світ, де, здавалося, із звичайних матеріалів можна зробити справжній шедевр.
Тут представлені всі наші відді... всі наші гуртки відділу декоративно-прикладного мистецтва. Всього їх в нас шістнадцять. В наших гуртках діти різного віку отримують навички занять декоративно-прикладним мистецтвом. І тут ми сьогодні показуємо всі наші найновіші досягнення. Це роботи у сучасних техніках, такі як декупаж, батік, вітражний розпис, скрапбукінг, фітодизайн, різні колажі. І так, також Вже для нас техніки це м'яка іграшка, кераміка та гончарство, бісероплетіння, художня вишивка, художнє в'язання і також представлені наші дизайнерські, дизайнерський наш напрямок, це гурток дизайн мода та театр моди «Оксамит».
Вихованки театру моди «Оксамит» знають, як увиразнити повсякденний одяг. Вони щодня вигадують нові, цікаві колекції, вчаться робити не лише красиві, але й оригінальні аксесуари, стають справжніми леді.
На створення цієї сукні мене надихнула осіння пора. Це літня колекція. Так. В цій колекції присутній жовтий колір, е, як колір сонця, і, е, і ще тут прикрашають е, рози. Це плаття схоже на ананас. Е, Тут присутні е, голубий е, та зелені кольори. Е, Це весна. Я юбку зробила легкою, вільною, вона складається з декількох шарів. Я створюю плаття, які є більш святковими на- для виходу на різних святах.
А ось любителів іграшок зацікавить гурток м'якої іграшки. На заняттях у ньому вихованці створюють власні лекала, на основі яких шиють оригінальний виріб. До прикладу, Вікторія для свого братика пошила чорного дракона без зубика, персонажа мультфільму «Як приручити дракона».
І він дуже любить машину, тому що в нього в цій машині колеса відриваються. Його це дуже захопило, тому що як це так? Він, він бере їх, відтягує, ховає по, по дому, а потім ми з мамою ходимо шукати, коли нам треба на виставку. Взагалі, друга іграшка, яка йому особливо для нього була присвячена, якою ніхто більше не торкається, це Беззубик. Це герой мультфільму «Як приручити дракона». Це маленький дракончик чорного кольору, якого витягуються зубки. Він йому от після якось він поспав, прокидається і каже: дай беззубіка, пішли купимо беззубіка. Ну, мама йому каже, йди до Віки, типу, пошли, вона тобі пошиє. Вони прийшли до мене, я ще спала, вони мене розбудили. І я йому пообіцяла, що я пошлю беззубіка. На слідуючий день ми пішли за тканню, знайшли лекала, ще дещо доробили, дещо е, взяли з інтернету, і так ми, в нас вийшла така іграшка.
Для вихованців декоративно-прикладного відділу традиційними стали персональні виставки, де вони показують власні здобутки, а гості знайомляться з їхньою творчістю.
Я з дитинства обожнюю щось робити, це вирізати різні витинанки, вишивати різні картини, малювати. Тому я вирішила, якось потрібно займатися це професійніше.
Якщо ви відчуваєте, що ваше покликання сцена, то сміливо вирушайте до художньо-естетичного відділу.
Викладачі хореографії, вокалу та сценічного мистецтва допоможуть розкрити ваші приховані таланти.
Я обрала хореографію, тому що я дивилася на інших дітей, як вони танцюють, і мені це дуже сподобалося, я цим захопилася.
Акторська діяльність – це не лише прихильники та слава, але й титанічна праця, адже артисту треба вивчати на пам'ять величезні тексти, проводити по кільканадцять годин на репетиції. Бути актором означає передати переживання свого персонажа так, щоб глядачі із завмиранням подиху чекали наступної дії. Грати на такому високому рівні вчаться вихованці театральної студії «Мельпомена».
Я обрала палац, тому що моя бабуся е, туди віддала своїх доньок, моїх тіток, мою маму, і я захотіла продовжити традицію. Я набага... ходила на багато гуртків е, саме в палаці дитинства, але ну, не кожен підійшов мені так до душі, як е, саме театральна студія. Це як хобі, е, це, там я здобула багато друзів і, ну, якби, хороший колектив.
Ми до палацу пішли з цього року перший раз, хоча хотіли і вагалися йти. Ми поступили у театральну студію «Мельпомеда». Наш керівник Людмила Петрівна дуже гарний куратор, дуже гарна людина і вміє знаходити підхід до діток. Моя дитина задоволена, в ній росте маленька артисточка. Я якби хотіла, щоб вона себе відчула цією особистістю у цьому, цьому палаці. Вона знаходить себе, вона має час чимось займатися корисним і пізнає. Якщо не спробувати себе в танцях, можна в театральній студії чи там в шашках. Ну, комп'ютер шкідливо, це тільки носій інформації для дитини. Ну, я думаю, що інформацію можна знайти і в книжці також.
Ми навчилися там, що, що ми будемо скоро артистами, що в нас вже п'ятнадцять...
Можливо, невеликими, маленькими, да, але подих цього є вже.
Да. Що в нас п'ятнадцятого березня вже буде перша вистава.
Ми готові.
Якщо вам більше до вподоби конструювати, а не милуватися мистецтвом, тоді відділ науки та техніки саме для вас. Щодня його вихованці вправляються у техніці орігамі, вивчають ази програмування та веб-дизайну, створюють моделі літаків та ракет. До речі, останні зацікавили Андрія, який разом з татом завітав до дитячого містечка.
Вони мені сподобалися, вони якісь великі, похожі на такі, що з радіоуправлінням.
Що дуже цікаво з ними було б погратись. Так.
Ми, власне, їхали просто десь погуляти, сьогодні вихідний день, побачили з вікна трамвая, що тут якесь таке цікаве дійство відбувається, і вирішили, вирішили зійти подивитися. Ми тільки що прийшли, але одразу е, погляд сина впав на моделі літаків, тому якраз ми і сюди підійшли перші.
Великою популярністю серед дітей користується гурток робототехніки. Тут діти вивчають початкове програмування та створюють власних роботів.
Ми працюємо над машиною, яка має товкати другу. Получається, як сумо будемо робити, получається, буде чорний круг і треба буде відштовхувати машину. Хто першого виштовхає, то той виграє. Того треба більший вес робити. І треба зробити так, щоб крутилось дуже добре колесо. Того ми зробили тут три поту... датчика потужності і зробили тут комп'ютер, який би давав їм команди. Команди. Але для початку треба на U S B зробити програму для, для цього комп'ютера.
Ми працюємо над роботом-сумоїстом. Е, у нас на ось, ось цьому полі е, будуть проходити змагання. Е, і ми, і кожен з нас, кожен робот повинен бути... Е,
Буде на сцені і як штовхати. І хто вийде за лінію, то проіграв.
Будуть три раунди.
А ось для тих, хто не уявляє свого життя без спілкування, нових знайомств та цікавих зустрічей, у палаці працюють гуртки журналістів, аніматорів та екскурсоводів-краєзнавців.
Я ходжу в палац, тому що там весело, гарні вчителі, тепла атмосфера. Тут дуже затишно і багато людей, і яскравих кольорів.
Я ходжу туди, тому що там дуже весело, можна відволіктися від школи. Дуже гарне враження в мене від цього, пала... цього місця, тому що там дуже тепла атмосфера, там дуже люди всі веселі, можна розв... розвлікатися, можна робити все, що хочеш.
Мені подобається він своєю теплою та дружньою атмосферою. Мені подобається дружній колектив мого гуртка журналістики, те, що я дізнаюсь там багато цікавого і нового.
Я ще давно хочу бути журналістом і, напевно, я йду до своєї мети.
Життя у палаці не завмирає навіть під час літніх канікул. Щороку у червні відпочити весело та цікаво запрошує Зірчик, талісман літнього табору «Зорепад». Цього року там побували мої колеги Максим та Луїза. Давайте згадаємо, яким їм запам'ятався відпочинок у таборі.
Який цікавий розклад у зорепадців! Пропоную розділитися. Частину занять відвідаєш ти, а частину я. Потім зустрінемося та поділимося враженнями.
Я тільки за. Ти ж не проти, якщо я піду на заняття з робототехніки?
Ні, вам, хлопцям, це набагато цікавіше. А я відвідаю заняття умілі ручки та піду до художників.
Добре.
Згідно путівки дня, кожен загін відвідує різноманітні заняття. Наприклад, гурток «Умілі ручки» пропонує хлопцям та дівчатам навчитися перетворювати свої фантазії у корисні та чудові речі. Зараз зорепадці вчаться робити декоративний бантик для подарунку. Працюють усі зосереджено, щоб не пропустити жодну із порад вчителя.
У мене скоро у дідуся день народження, і я коли зроблю для нього подарунок, я прикріплю цю квітку, ну і подарую йому.
Мені майстер-клас сподобався, тому що його можна подарувати цю квітку людині і своїй мамі можна на свято подарити, а коли мама щаслива, то і я щаслива.
Мені дуже сподобався майстер-клас. Він мені сподобався, тому що я не тільки зробила щось красиве, а ще й навчилася робити квітки, і тепер я знаю, як я можу прикрашати подарунки, якщо я комусь дарую.
А ось юним художникам запропонували повернутися у ті часи, коли кожен полюбляв малювати пальцями по меблях або шпалерах. Щоправда, цього разу вони пишуть картину, а не просто бешкетують.
У нас було дві фарби – зелена і червона. Ми повинні, е, у нас був один листочок. Ми спочатку вчилися робити відпечатки листочком. Потім ми робили листочки, з листочків ми робили гілочки, а на гілочках була калина. Я думаю, що калина символізує нашу Україну.
Я вирішила намалювати ще горобчика. Мені найбільше запам'яталося, як ми малювали калину і пальцями малювали ягодки. Я ще вдома спробую малювати так картину, намалюю там, де ну, смородину там і всі другі ягоди.
Головна мета табору – всебічний розвиток дитини, тому щодня діти вправляються у сучасних танцях та вокалі.
Для тих, хто хоче за час літніх канікул покращити свої знання з англійської мови, у Зорепаді відкрили одразу два нових гуртки «Спілкуємося англійською» та «Ігротека англійською мовою». Для хлопців та дівчат підготували різноманітні ігри, під час яких вони збільшують свій словниковий запас та покращують знання з граматики.
Shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes.
Літо – спекотна пора року, тому зорепадівці щодня плюскаються у басейні. Я б також трішки освіжився, але робота є робота.
Мені сподобалось в басейні то, що тут є дуже багато дітей, які грають. Дуже багато дітей зараз. Тут ще можна пригати і плюскатися у воді.
Мені подобається в басейні, мені подобається, що тут можна плавати, пригати е, з вишки е, та грати в різні ігри.
Луїзо, ти не повіриш, але зорепадівці вміють робити справжніх роботів. Навіть змагання потім влаштовують.
Повірю, бо я відвідала багато занять та побачила, які діти талановиті.
Святкування ювілею Палацу дітей та юнацтва продовжилось у приміщенні музично-драматичного театру. Для гостей свята вихованці художньо-естетичного відділу підготували кращі виступи.
Сили нам дають і краю, де разом судило жити, зоряних просторів кобзарів, нехай озветься пісня їхня у струнах долі.
Сьогоднішній концерт справив на мене дуже приємне враження, багатство костюмів, творчих таких дорог, ну, продумано все яскраво, цікавий дуже пролог, такі творчі колективи багаті працюють у нас.
Яскравим, веселим та цікавим. Таким запам'ятається вісімдесятий ювілей Палацу дітей та юнацтва. Місце, де розкриваються найрізноманітніші дитячі таланти.
Ось і все. Для вас сьогодні працювали Яна та Костянтин. Пішли готувати нові сюжети. А з вами, теледрузі, ми зустрінемося за тиждень.
Бувайте!
Бувайте!